Показував я пару днів назад, що хлопці притаранили три мотоцикла, щоб я подивився, може, комусь запропонував на продаж. Значить, це, як виявилось, 2007 рік F4i. По шлангам, по всім документам він зайшов як 2007 рік. З нюансів по ньому тільки отакий, це по правій стороні царапини, і ліва сторона зовсім трошки. От зачепило чуть-чуть, але мордочка у нас оригінал вся ціла, переднє крило оригінал ціле, фара оригінал Honda ціла. Все таки культура, навіть фільтр оригінал Honda повітряний і, до речі, чистий. Так що бувають вони 2007 року в червоному кольорі. По баку не фарбований. Як думаєте, яка ціна такого мотоцикла?